Сьогодні готую смачнющі біляші і для початку приготую начинку з фаршу та цибулі. Додаю цибулю до фаршу. І фарш нам потрібно посолити, додати перцю, додати спеції за смаком. У мене це сіль, чорний мелений перець та червона копчена паприка. Все ретельно вимішуємо. Краще фарш вимішати руками. І тепер до фаршу додаю трішки мінеральної, обов'язково холодної води. Ось так. Накриваю фарш в контакт з плівкою, аби фарш не завітрювався в холодильнику. Фарш ми приготували, тепер відправляю фарш в холодильник маринуватися на 24 години. Приступаю до замісу тіста. 25 грамів дріжджів, цукор, сіль, яйце. Перемішую, вливаю пів літра теплої води, перемішаю все, поступово просіваю борошно і замішую дуже м'якесеньке тісто. Ось таке тісто має вийти. Все, борошна більше не потрібно додавати. Борошна в мене пішло 750 грамів. І помісити. Ось так. Тепер тісто накриваю серветкою та в тепло його десь на хвилин 40, час, а може й більше, аби виросла повна миска тіста. Поки тісто буде підходити, я достаю фарш з холодильника, аби він трішки прогрівся. Подивіться, яке шикарне тісто. Тепер робочу поверхню змащую гарно олією. Ну і тепер тісто потрібно розділити по 120-125 грамів. Формую такі кульки і викладаю на стіл їх. Тепер кожен шматочок формую ось в такий колобок. Подивіться, яке шикарне тісто.
Ось так. Тепер ось так трішки я їх розплюсну, не сильно, ось такого, аби котлетку сюди покласти. Беру для зручності ось такі тарілочки, трішки змащую їх олією, ну і починаю формувати біляш. Краї сюди підіймаю, ось так, і защіпую ось таким чином. Нічого складного. Трішки розплескала і готово. І ось цією стороною ось так на тарілочку. Смажити будемо у великій кількості олії. Подивіться, наскільки вони пухкі. Подивіться, які красиві. Подивіться, яка смакота. Подивимось, які ж вони всередині вийшли. Подивіться, яке тісто. Начинка соковита. Тісто гарно пропікається.